Добрий день, підписники, гості мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Ну що, шановне панство, підходить час у нас до першого Т О. Зараз доходимо, доходимо до сорока мотогодин, ще десять мотогодин до першого Т О. Будемо заказувати масла, дивитися, що нам треба буде поміняти. За цей час експлуатації тракторець Solis рекомендує себе з позитивної сторони. Що саме головне по комфорту. Так як я катався раніше на сороківці, зараз їздимо на цьому. По комфорту зовсім другий, зовсім друга машина. Що там говорити? Безшумка класна, кондиціонер працює, магнітофон є, йде, не щирить, трошки працює в пилюці. Е, ніде нічого немає, шумоізоляція отлічна. Навіть б не сказав би, що так може бути в тракторі. Так, що тут у нас? Навіска працює. Возимо ось такий ковшик. Мав землю вести, насипати сюди, але прийшлося перевести тут. Воду набирали, насос, шланг і ще мотокосу взяв. Значить так, скажу ще, як ми його придбали, де ми його придбали. Придбав я його в Міні-Агро, місто Рівне. Приїхав один раз, подивився, що не мав купляти, приїхав просто подивитися. Ну, це рік назад, мабуть, я там солі в сімдесят п'ятому сидів, дивився, подивився. сімдесят п'ятий то взагалі бомба. А п'ятдесяток тоді не було. Ну я ще тоді не мав купувати його. Потім приїхав це вже цього року. Подивилися, є, подивилися, є п'ятдесятий, але без реверсної коробки. Посидів, подивився, чи мене спитав, чи не можуть привезти з реверсною коробкою. Можуть, все. Хочеш, завтра буде в тебе. Ну, два дні пройшло, як привезли. Без питань. Все працює, подивився там, походив, позаглядував.
Да, правда, згубив болти при перегоні. Приїхали з кілометрів п'ятнадцять і згубив ось ці болти. Ну нічого. Поставив другі, десь не були закручені. І трошки кріплення підтягнув, бо замок був паршиво прикручений. І все. А так, все працює. Ну, зараз сорок мотогодин має бути. Зараз тридцять дев'ять і шість. Так що замовимо десь з понеділка масла. Все, що треба поміняти, замінимо. Я думаю, що знімемо відео, як будемо проводити заміну. Так, це у нас відеречко тут. Поки ми ще кропимо, обкатуємо трактор. Ми ще кропимо. То сюди, щоб в кабіні не возити всякі яди, я сюди ставлю яди. І вони тут возяться зі мною. Це на вихлопну трубу накриваємо, щоб туди дощ не забивав, поки він ще стоїть у нас на дворі. Ось так. Так що всім рекомендую, трактор чудовий. Да, з документами теж питань не було. Привезли, сказали, через дві неділі будуть документи. Проходить дві неділі, дзвоню, документи є, сьогодні відсилаю. Поїхав оформляти, теж оформили без питань. п'ятсот гривень за номера і поїхав додому. Так що тракторець супер. Ще не знаю, звісно, який, як він буде тягнути мого плужка два по сорок, культиватора два шістдесят. Ну, сороковий стягнув без проблем. Будемо дивитися, як буде справлятися Соліс. Бо сороковець у нас вже пішов в другі руки. Щастя йому, здоров'я. Так, я ним ще таких сильних серйозних робіт не робив. Не культивував, ні фрези ніякої не цепляв, нічого. Там кажуть, і так обкатують, і так обкатують. Ну, я обкатую спочатку так, на легких роботах. Каточка тягав, оприскуємо свої, як кажуть, городи. Ось така обкатка у нас проходиться. А хочеться вже цепити якогось тюкача, попробувати, як там тюкувати. І як він тюкує, да. І ще хто може <laughs> пробував, зацепляв тюкачі до таких або похожих тракторців, в яких немає принудительного. Куди ви чіпляєте тюкача? Напишіть, будь ласка, як, куди, до чого, де подивитися, когось зайду, подивлюся.
Ось так і працюємо. Обзор добрий, ніде не підтягує. Яка би пилюка не було, тут навіть буває трошки цими рычагами щирий. Думав, буде е, попадати пилюка. Але коли працюєш в цій кабіні, постійно треба, щоб був включений, постійно включений вентилятор. Вентилятор працює, е, з- що, е, створює тут надлишковий тиск в кабіні. І він через ті же самі отвори його все витискає назад. Так що дуже чудово. От у нас чесничок людей росте. Кому треба, дзвоніть, пишіть. На осінь буде чесник. Так, скільки нас пише тут мотогодин? тридцять дев'ять і вісім. Катаюсь трошки, правда, на передньому мості, щоб трошки катати його, бо треба мені по маслу підбирати. Так. Кому сподобався маленький огляд Соліса перед Т О один, ставимо вподобайочки, підписуємося на канал. І все буде Україна. До зустрічі на каналі.